Ганна Костів «Пам'яті січових стрільців». Як тебе звати? Чий бо ти, сину? Гілкою вітер хитнув. Скільки вас, соколи, за Україну впало у ту війну? Голови буйні, кріси при боці, шанці на повен зріст. За Україну падали хлопці, смерть їх косила навскрізь. Не шкодувала гаю, розмаю, ні молодечих літ. Вас Україна, матір згадає, вас не забуде світ. Падали хлопці в цвіті майовім, кулі їх вперто сікли, трави руділи від їхньої крові, ріки червоно текли. Скільки вас, діти, на білому світі, в землях чужих лежить, зірка України над вами не світить, пташка не долетить. За небо блакитне над Україною ви заплатили життям, земле свята, прорости хоч калиною там, де стрілець упав.